У Борисполі збільшилася кількість крадіжок з квартир та будинків. У помешкання, які розташовані на перших чи останніх поверхах, злодії потрапляють через вікна, в інші – за допомогою вхідних дверей.
За минулий тиждень на території міста Борисполя було скоєно 5 крадіжок з приватних будинків та квартир. Найчастіше грабіжники потрапляють у приміщення новобудов, квартир та приватних будинків, бо на території таких новобудов відсутні інші власники, тому їм вдається за один раз пограбувати декілька будинків та квартир. Найчастіше вони забирають електроінструменти та будівельні матеріали.
Та як зазначають у соціальних мережах бориспільці, наразі якісь невідомі молодики під приводом допомоги населенню з утеплення вікон та балконів до зими дуже завзято намагаються потрапити до квартир. І найбільше містян хвилює питання, чи насправді у Борисполі діє організація, яка може цим займатися. Помічник начальника Бориспільського міського відділу по взаємодії з громадськістю, капітан міліції Світлана Коломієць розповіла, що до правоохоронців звернулися містяни, які стали жертвами шахраїв. До них прийшли представники начебто якогось підприємства з утеплення, запропонували свої послуги, попередньо взявши гроші, та зникли. А от начальник управління соціального захисту Любов Даниленко зазначила, що у них немає спеціальної програми з подібною специфікою, та наголосила, що інспектори з соціальної служби заздалегідь попереджають про свій візит. Окрім того, заступник міського голови Микола Корнійчук наголосив, що міська влада не займається поточними ремонтами квартир, адже вони приватизовані і власники самі мають готуватися до зими. Тож для того, щоб вберегти своє помешкання, правоохоронці радять заздалегідь подбати про безпеку.
Міліція рекомендує в новопридбаних квартирах замінювати замки, оскільки будівельні організації встановлюють найбільш дешеві замки, вони є неякісні і для зловмисників вони не представляють ніякої перешкоди для відкриття. Також для громадян похилого віку рекомендуємо не відкривати двері незнайомим особам, особливо людям, які представляються працівниками соціальних служб. Краще біля себе, біля дверей або біля телефонного апарату написати перелік телефонних номерів відповідних соціальних та міліцейських служб. І у разі, якщо до вас завітали такі гості, перезвонити по даному телефону і запитати, чи працює дійсно такий соціальний працівник на даному підприємстві. І цим самим ви себе убезпечите від крадіжки.
Отже, відповідаємо на запитання бориспільців. У місті не передбачено жодних соціальних програм з утеплення помешкань. Тому візьміть до уваги цю інформацію перед тим, як відчиняти двері незнайомцям.
Наклейки вони не є маркетинговим матеріалом.
Олена Каліновська, Юрій Юрченко.
Так, у нас он є Андрія Тищенка.
Новини телеканал «Бориспіль».